Друзі, всім привіт, Михалич з вами. Сьогодні, друзі, неділя, вже третє серпня. Ну а на крапельниці все рівно ми їздимо, суботу, неділю, обходу немає. Але на крапельницю треба з'явитися, щоб не переривати її. Але, друзі, скажу вам так. Коротше, е, ну, кому цікаво, звісно. Значить, це прокапаюсь. Становиться погано, тошнить, голова крутиться. Але до вечора цього дня, знаєте, блін, як метелик. Все, ночью погано сплю, на утро знову болить спина, блін. Коротше, не фонтан. От, а зараз що? Зараз заїдемо за Льохою. Сьогодні Льоха їде зі мною. Кому там було цікаво, хто інтересувався здоров'ям Льохиним, як у нього справи, що зараз побачимо. Зараз я його наберу.
Каже, ти би цей, подзвони, може, Ванька вже поїхав.
Та я вчора Олі кажу, хоч би Льоху не забув.
<laughs> Кажу цей. Та ну казав, що заїде, кажу. Кажу, підожду, кажу, до дев'яти.
Я такий, що забить мов.
Кажу, якщо він цей приїде.
Так я ж тебе спитав, во скільки їдемо? Во скільки заїдеш?
Ні, я ж тобі казав, да, я сказав, скільки ти їдеш.
І думаю, що його торопиться.
Я кажу, ну якщо він, кажу, зараз приїде, кажу, в больницю, мене нема, він подзвонить.
<laughs> Привітайся з моїми підписниками. Тут є, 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 тут є хто за тебе переживав, цікавився.
Привіт. Так, оце ми їдемо на процедури. О, я ось, о, все нормально. Буде, думаю. Оце їдемо з напарником зараз на процедури. По сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят.
<laughs>
Ні, у мене скільки? У мене, блядь, чуть ли не пів літри.
А в мене сто...
Та так само десь.
Да, ні, в мене сто п'ятдесят. У мене одна сто літрова.
А, сто літрова.
Ой, сто грамова, а друга цей п'ятдесят, кажись.
А, а я думаю, що це ти так быстро вчора?
сто п'ятдесят, у мене... У мене трошки менше.
Да, у мене пів літри, блін.
Що це нема, можна і очки зняти? Бо ж не бачить мене.
Ось, от, бач, позасипали, да? Треба було тут так більше сипати, щоб воно.
Та воно вилетить все одно.
Звісно, якби воно нагріте було, то да.
Аж.
Ось що це, тут що тут? Дискує, чого він не дискує? Він думав врожая.
Я вже почав.
Та я бачив вчора.
А.
Да.
Я вже почав.
Я, я ж кажу це. Я вчора то в YouTube зайшов, бачив, що ти це дискував. Городи щось не дискують.
Так не виписують. Ти думав, тобі безплатно зроблять?
Ні, я ось ж дивлюся.
Друзі, всім привіт! Колеги на роботу, а Михалич в лікарню. І так кожного ранку. Да. Е, друзі, знаєте, що хочеться вам сказати одразу, поки не забув, бо у мене ж пам'ять. Е, друзі, ті, хто попідписувались, обов'язково зайдіть до мене на канал. Значить, натиснуть на дзвіночок, і там буде три таких підпункти. Вам треба вибрати усі. Бо виходить, що е, не всі дивляться моїх відео. Можливо, що їм воно не приходить все, а приходить там щось, щось одне. Там, ну, чи виборочно, знаєте як, вибірково. Дядя Вова, у вас все зроблено як надо, вам не надо нічого переводить. <laughs> Дядя Вова, привіт. Це, коротше, друзі, новий підписник. Е- е- з больниці, виходить. Вчора його е, виписали. Я його завозив тут, ну, правда, не додому, тут е, е, сусіднє село, по нього потім приїхали. Вот. Але що виходить, друзі, що він дивився колись Михайловича, але це було, правда, по-моєму, в Тіктоці. От, бо там же ж, ви знаєте, можна подивитися, хто передивлявся, хто поставив лайки, от, хто репостнув і так далі, і тому подібне. Е, і значить, що?
Збалакались там щось, не пам'ятаю вже за що, він каже, та я, каже, ось у відео бачив, соняшники, трендець, е- передісковують. Я ж телефон одразу кажу, не це ви бачили відео. Він, та це. О, кажу, бачите, так ви, значить, мене дивитесь, а без, без підписки. Він, та ти що, це що ти? <laughs> Так що то таке бува, друзі. Так що зайшов я, він каже, ну він, правда, вже е, людина на пенсії. Е, каже, на, попідписуй. Я зайшов, попідписувався, перевів ползуночок, е, значить, е, на дзвіночку, щоб приходили йому всі відео. Тепер дядя Вова переглядає. Тепер, друзі, що виходить? Получається, що Михайловичу треба знімати ще більше, бо дяді Вові на пенсії треба щось дивитися. <laughs> Ото такі справи. Тому, друзі, обов'язково треба зробити це, цю процедуру. А так, друзі, що, лікуюся, е, нічого не роблю. Вчора вже ввечері, правда, зливав з басейну воду, вода зацвіла, купатися нема кому, чистить ту воду нема кому, чистить басейн. Е, підключив насоса, хоч пополивав е, ялинки. От. А так, друзі, що? В больниці капаюсь, колюсь. От. Е, значить, проходжу процедуру. Я вам уже колись про це старим підписникам, ой, я вибачаюсь, е, хто зі мною давно підписники, я вам розповідав, що ходю на ампліпульс. Є така процедура, яка б'є мікротоками, е, мишці сужа, е, сокращаються. От. Дуже хороша штука. Але в санаторії я був, е, ця процедура була хай-топ називалась, вона ще там трошки краща. Тому, друзі, кому, е, у кого є потреба така, знаєте, у кого болить спина, у мене проблема тут з шиєю, е, радикуліт. Е, та й на спині вже, я так поняв, не дуже все хорошо. Бо, якщо чесно, я до цього стрибка е, міг просто нахилитися, щось підняти. Зараз, друзі, дуже не то, що важко, мені не важко, е, больно.
Е, Дуже, друзі, боляче роз, е, згибатися, а потім розгибатися. Коротше, вже знаєте, для того, щоб нахилитися, мені треба за щось взятися, там, чи за коліна взятися, чи за щось опертися, для того, щоб для початку, ну, е, щоб коли нахилявся, е, розгрузити спину. Поперек страшне болить. І, коротше, після того, як стрибнув, поперек болів зліва. Але оце вже після четвертої кап- крапельниці учора почало боліти справа. Е, ну, додатково. Тому оце, друзі, е, значить, оця процедура ампліпульс, блін, дуже така, знаєте, дуже допомагає. Тому я вам раджу, якщо що, ходить на таку процедуру. Друзі, а як все ж таки приємно їхати е, по відремонтованій дорозі. Блін, ну дехто скаже, не на часі. Ну, блін, можливо, я б з вами согласився. Але ж, розумієте, е, в більшості, мабуть, це б сказали, знаєте хто, хто не має машини своєї. <clears throat> І для того, щоб десь кудись добратися, приходиться наймати. Ну, а те, що там е, власник того ж самого автомобіля, то колеса, то підшипники, то ще якусь салінблоки, все таке інше, стойки, ремонтує, міняє, знаєте, то для нього, е, для тієї людини, яка завжди за рулем, то не дуже подобається їздити по розбитим дорогам. Ну, це по-перше. По-друге, знаєте, ті ж самі швидкі допомоги, <clears throat> машини, я знаю, як розбиті були дороги. Дзвониш в швидку, а що у вас трапилось? Ну, якщо там у тебе, блін, я не знаю, перелом там чи ще щось, ну, кажуть, везіть, вас тут приймуть. Вже їхали, знаєте, в таких в екстрених ситуаціях, як інсульт, інфаркт там, чи як, що там. І все.
А ви уявляєте, от у мене схватило спину, чому я не поїхав одразу? Того, що е, я би просто, ну, я, ну, своєю машиною я би точно не доїхав би. Я, можливо, і доїхав би, але це, е, це було би дуже довго. <clears throat> Бо я тоді з роботи додому їхав першою передачею і дуже-дуже помалу, щоб мене ніде не трухануло. Малейше де качнуло, все, біль страшна в ноги. А ви уявляєте, якби це була швидка допомога, і якби вона поїхала по розбитій дорозі, та ви що, я б там, мабуть, кончився. А зараз, знаєте, такі часи, коли і поранені, та й з тим самим інсультом, знаєте, чи треба людині допомогти швидко, а в зв'язку з тим, що дорога розбита, вже, вже швидко не, не виходить. Ну і плюс, я так думаю, знаєте, додатково це все ж таки війна, це все ж таки швидке реагування військових, це теж, теж багато чого означає. Якщо їм треба з одної точки, з точки А в точку Б приїхати швидко, вони швидко приїжджають, да, но машини ж то довго цього не витримують. Це зрозуміло.
Таня на кітойце їй дає там літру молока. Кажу, нахіра ти їй, блядь, держиш? Води немає, кормить нема.
Ну що, друзі, басейн уже спускаємо. Вода грязнюча стала. Покупалися від сили разів п'ять. Але вода сама по собі дуже така сольона. Ой, блін, даже не, не в сравненні з цією, з морською водою. В скважині ото така вода у нас. Тому зливаємо. Ну, хоч польємо деревцята та кущики. Зазвичай, друзі, тут у нас шпориш росте. Але в цьому році, бачите, як нема нічого. Гола земля. Да. Зато, друзі, вже є е, виноградик. Отакий.
Який красивий. Це ще зелений. Є, друзі, ще ось такий. Дивіться, який красивий. От я не пам'ятаю, який з них, але це тут два у мене. Цей і отой, но той ще зелений. І якийсь із них Катруся Каховська, а якийсь із них пам'яті учителя. Посадив я його, друзі, і знайшов після того, як у мене, як у нас померла наша класний керівник. От, в пам'ять, в пам'ять о неї посадив цей кущ. Ну, по-моєму, це оцей, по-моєму. Надо глянути в інтернеті. М-м-м, смакота. Так, а ось це, друзі, сорт Преображення. Всім відомий. А такі. Звісно, ну, який є в цьому році. Нічого не зробиш. В цьому році померз. Що дало, то дало. Але ось тут ще такі зелененькі є. Трошки ще пізніше буде. От, ну, там є ще. Пішли покажу. М-м-м. Це вже зовсім добре, друзі. Смачнючий, страшне. А ось, друзі, ще один. Хто зі мною давно, той пам'ятає, я його в тому році вам показував. Це сорт Вікінг. Ягода, звісно, не дуже крупна. От. Але у цього винограда, друзі, є одна особливість. Він може давати урожай два, а то й три е, волни. Дві-три волни. Ну, він такий ще кислуватий. Але і осінній чорний вже теж починає краситися. От так.
О.